Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми намалюємо листівку до новорічних свят акварельними фарбами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі для просування україномовного контенту. Для створення такої новорічної листівки нам знадобиться лист акварельного паперу розміром 18 на 24 см, простий олівець, гумка, будь-яка округла форма діаметром 2,5 на 3 см приблизно, шматок картону, ножиці, акварельні фарби червоного, зеленого та золотого кольору, пензлі та ваше бажання. Ділимо листочок навпіл, прикладаємо нашу округлу форму і обводимо, якби компонуємо композицію з трьох кульок, обводимо нашу форму, домальовуємо кріплення до кульок і за допомогою лінійки малюємо, так би мовити, ниточки, на яких наші кульки будуть висіти. Зараз на шматочку картону вирізаємо зірочку і обводимо її, використовуючи як шаблон. Додаємо якісь декоративні елементи, які вам захочеться додати, і розфарбовуємо далі наші кульки акварельними фарбами, різними відтінками червоного кольору. Намагаємося виділити, додати об'єм нашим кулькам за допомогою рефлексів і затемнень тіньових місць. Там, де нам потрібно зробити світло, світліше місце, ми просто пензликом вибираємо фарбу, споліскуємо його у водичці, трохи відтискаємо і забираємо, прикладаємо до кульки, і фарба всотується в пензлик, і ми можемо таким чином зробити висвітлення на кульці. Ось зараз, як я це зробила, просто зібрала фарбу пензликом і виявляється об'єм за допомогою таких простих способів. Після того, як намалювали кульки, можна зафарбувати зірочки і інші декоративні елементи. Десь фарбу накладаємо світлішу, десь темнішу, червоний відтінок. Таким чином у нас з'являється об'єм на декоративних елементах.
І це додає динаміки нашому малюнку, нашій листівці. Цю листівочку ви зможете подарувати або своїм друзям, або рідним. Зараз змочуємо поверхню листочка, не дуже, так, щоб не дуже було багато води. І фарбуємо фон таким відтінком жовто-зеленого кольору, якби робимо таку підкладку під гілочки. Після того, як вас влаштує кількість фарби і води, можна додавати вже гілочки, але уважно слідкуйте, щоб було не дуже мокро, тому що вони розпливуться і не залишиться якби цих тоненьких рисочок, які в нас символізують гілочки ялини. Десь темніше, десь світлішим кольором залишаємо колір. І таким чином створюється ілюзія оцих от гілочок. Зараз робимо набризк. І тепер тупою стороною ножа проводимо під лінієчку посередині, там, де ми робили лінію олівцем. І наша листівка готова. Бажаю всім гарного новорічного настрою та веселих свят!